Зараз маємо скайп-вімкнення. Галина Лугова, секретар Херсонської міської ради, тимчасово виконувач повноважень Херсонського міського голови, з нами на скайп-зв'язку. Слава Україні!
Героям слава!
Пані Галино, от власне про ці можливі псевдореферендуми, які анонсує Російська Федерація. Як ситуація на Херсонщині, у самому Херсоні взагалі? Чи відбувається щось нового, якось готується зараз окупаційна тимчасова псевдовлада в Херсоні до референдуму? Відбуваються якісь дії?
Мушу зазначити, що сьогоднішня новина, з якою звернувся Володимир Сальдо до населення, що мають провести референдум, починаючи із 23 вересня, скажімо, дуже, м'яко кажучи, здивувала пересічних громадян саме міста Херсона. Чому? Тому що вже неодноразово озвучувалося про наміри, що мають провести референдум, але так, щоб із сьогодні практично на завтра, це викликало не абиякий ажіотаж, засторогу і опасіння із боку пересічних містян. Мушу зазначити, що влада закрила на 3 дні освітні заклади, школи. Чому це так відбувається? Певні якісь рухи окупаційна влада має здійснити, вони мають наміри провести референдум, але за рахунок кого і яким чином це буде відбуватися, наразі невідомо, тому що населення, жителі міста Херсона, вони не налаштовані йти на референдум і підтримувати окупаційну владу. Я розмовляла із жителями, які стверджують, це можливе лише у разі того, якщо орки будуть вриватися в домівки, стріляти по воротах, якщо це приватний сектор, або вриватися до квартир і підставляти дуло автомата до скроні людей і змушувати таким чином йти на референдум, тому що люди тримаються, про патріотичний Херсон, проукраїнська позиція, всі чекають на ЗСУ і всі розуміють, що відбувається. Тому я не думаю, що буде все просто і у них це вдасться. Єдине, хочу відмітити, що спілкуючись із головами ОСББ, які залишаються, певна частина їх проукраїнськими, зауважують, що у вікнах багатоповерхівок частенько з'являється все нове і нове світло увечері в домівках. І вони стають свідками все-таки нових облич на території саме біля під'їздів із акцентом русскоговорящим і новими обличчями. Це цілі родини із дітьми, з'явилися нові люди. І сьогодні іще підтверджений факт один, саме медичний працівник одного із госпіталей повідомила, що до них звернулася жінка дуже російськомовна, із дуже білою шкірою, яка прийшла на прийом і сказала, що хочуть зареєструватися, тому що вони отримали ордер на жилье. На що медичний працівник дуже великі очі зробила, звідки і яким чином у вас ордер? У нас домівки і квартири не роздаються.
То завозять росіян, це дуже важливо, правильно ми розуміємо?
Ні, нам дали, ми приїхали, це наша квартира. Перепрошую.
Завозять росіян, тобто населяють Херсон, Херсонську область росіянами і...
В українські квартири українських родин.
Так. І я думаю, один із можливих варіантів для того, щоб показати картинку для російських ЗМІ, можливо, виберуть три точкові пункти, які вони планують облаштувати для того, щоб показати, що усе гаразд і всі дуже охоче побігли на референдум і всі виступають за. Тим паче, що ви в засобах масової інформації вже бачили відсоток, який малюють окупанти, приписуючи це саме проукраїнському патріотично налаштованому Херсону. Я думаю, що у них все-таки, у мене є надія дуже велика, не вдасться провести референдум. Не вдасться.
Ви згадали про можливість застосування сили до жителів Херсону і Херсонської області. Це нагадується нам всім кримський референдум. Ми ж тоді пам'ятаємо, як приходили до людей з автоматами і змушували ставити галочки, якщо самі не наставили. Але я хочу у вас уточнити ще одну таку річ. Ви сказали, що зараз школи, навчальні заклади на 3 дні закрили.
Я щойно говорила просто із однією мамою, яка повідомила мені про це, які знаходяться зараз в окупації.
А як взагалі навчання відбувалося в школах? Що говорили дітям про Україну і як взагалі живуть зараз херсонці? Чи вистачає продуктів, ліків? Яка ситуація з опаленням, тому що зима на носі?
Мушу зазначити, що усі ТЕЦ, комунальне підприємство, яке займається опаленням міста, усі взагалі практично комунальні підприємства, які відповідають за інфраструктурну складову життєдайну нашого міста, вони знаходяться під контролем саме окупаційної влади. Там немає наших людей, є лише ті, які залишилися і співпрацюють. Там повністю озброєні знаходяться російські солдати, які контролюють абсолютно все. Що стосується навчання у окупованому місті Херсоні, мушу зазначити, на сьогоднішній день із 171 освітнього закладу Оркам вдалося в 76 закладів призначити своїх директорів. І ще хочу відмітити тут, що вчителів і директорів катастрофічно не вистачає. Натомість можу навести приклад. Один директор на школу номер 7, 36 і 32. Один директор на три школи. І це не поодинокий випадок. Що стосується предметів викладання, дітей не так багато в освітніх закладах, і переважна кількість предметів, які викладають у школах, це російська мова, математика, руська історія і фізкультура. Більше предметів діти скаржаться, немає біології, немає хімії, немає фізики. Дітям забороняють виходити на подвір'я, дихати свіжим повітрям. Дітей обшукують. Ну, недопустимі речі, і я знаю, що у дітей немає настрою ходити до школи. Але орки провели такий жест, коли видали батькам 10 тисяч рублів для того, щоб діти пішли до школи, і 4 тисячі рублів підйомних на канцелярію для дітей. Тобто це було таким дуже підштовхуючим фактором для того, щоб діти все-таки пішли до школи. Але настрою ходити до школи і навчатися у дітей немає. Переважно навчаються діти, певна кількість, і то не дуже велика, це початкова школа і середня ланка. Що стосується більш уже старших класів, там діти доволі свідомі і не так багато їх знаходяться в освітніх закладах.
Дякуємо вам, Галина Лугова, секретар Херсонської міської ради, тимчасово виконувач повноважень Херсонського міського голови, була з нами на
Що стосується...
Ви щось хочете додати, будь ласка.
скайп-зв'язку, але бачимо, ще хочете додати також, просимо.
Хотіла кілька слів сказати, що натомість дуже невтішна ситуація стосується ліків саме у лікарнях. Але мушу зазначити, певно, окупаційна влада буде робити ставку і на лікарів наших міських лікарень, тому що вони отримують шалені кошти, які не снилися навіть при українській владі, тому що доволі непогано вони заробляли і при українській владі, фінансуючись через Київ, але зараз вдвічі у них виросли заробітні плати.
Тобто вони будуть тиснути під час референдумів на медиків.
Тому
Зрозуміла вас.
медики будуть відпрацьовувати свої кошти, скажімо так, я думаю.
Дякуємо вам, дякуємо.
Тримайтеся. Херсон – це Україна. Все буде Україна. Тримайтеся ще зовсім трошки. Я дуже вірю в Збройні Сили України.
Тримаємось, Херсон буде звільнено.
Дякуємо вам. Галина Лугова була з нами на скайп-зв'язку.